Продовжуємо ефір з Іриною Верещук, заступницею керівника Офісу президента України. Пані Ірино, вітаю.
Вітаю.
Пані Ірино, я би хотів почати нашу розмову з резонансної заяви народного депутата Максима Ткаченка. Він її вже спростував, мовляв, немає таких цифр, як сто п'ятдесят тисяч українців, які повернулися на окуповані території, тому що їм тут держава мало що забезпечувала. Він відмовився вже від цієї цифри. Ви коментували цю цифру, і ви коли коментували, заявляючи, що це хайпова і неправдива інформація, то я хотів поцікавитися, а на яких даних ви базуєте оце твердження, що вона неправдива? У вас є якісь цифри чи хоча б приблизне уявлення, скільки людей повертається і чи повертається на окуповані території?
Дивіться, у нас є дані прикордонної служби, ес бе у, Служби зовнішньої розвідки, ер ен бе о, всіх властивих органів, які підтверджують, що офіційних даних, скільки людей переїхало на ТОТ з підконтрольної урядові України території, немає і бути не може. У нас закриті кордони з Російською Федерацією, у нас діє лише один гуманітарний коридор, коридор на в'їзд в Україну. Люди з ТОТ через Росію або треті країни можуть в'їхати в Україну, але аж ніяк виїхати. У нас немає ка пе ве ве, як було в минулі роки, так, до повномасштабного вторгнення, де люди перетинали лінію розмежування. І, очевидно, немає інформації, на яку могли би покликатися депутати, уповноважені, хто це зараз коментує. І я тому назвала це брехнею і хайпом, і попросила не коментувати речі, які насправді не можна довести ані джерелами офіційних органів, так, ані іншими джерелами правозахисних організацій, міжнародних гуманітарних організацій. Бо, напевно, ви знаєте, який шлях має подолати людина, аби потрапити на тимчасово окуповану територію. Це єдиний пункт, це аеропорт Шереметьєво. Люди купують квиток, якщо це необхідно, який вартує, до речі, великих грошей. Ми знаємо, бо ми повертаємо з Росії депортованих Росією дітей, і ми знаємо, бо шукаємо фінанси для опікунів, які їдуть за цими дітьми. Це великі гроші, близько тисячі доларів треба мати і через три країни їхати, пройти фільтрацію, пройти всі ці пункти догляду, щоб потрапити на ТОТ. Тому я вважаю, що такі заяви, які роблять депутати, уповноважений, міський голова Маріуполя, я навіть бачила заяву, що пані Шуляк дозволяє собі в такий спосіб маніпулювати даними, цифрами, пані Олена, так? Шуляк, депутат Верховної Ради від правлячої коаліції. Я дуже прошу не робити цього. Я дуже прошу не маніпулювати свідомістю наших громадян, бо ми не можемо і не маємо жодного ані юридичного, ані політичного і навіть морального права в такий спосіб використовувати біду наших людей, які часто незадоволені соціально-побутовими умовами, які часто мають питання до рівня допомоги, яка на сьогодні є, так? Але це ні в як не можна ні в який спосіб використовувати соціально-побутові негаразди і повертання на тот, повернення на тот – це повернення до ворога, до окупанта, під чобіт російської армії, яка нас вбиває, яка нас бомбардує, яка нас тероризує. Невже ми можемо порівняти так ці непорівнювані речі? У нас є хлопці, які в шанцях сьогодні, наші воїни, які зі зброєю в руках відвоюють територію, в тому числі Маріуполя, Бердянська і всіх решта. Вони теж, напевно, хтось з них є В П О, які залишили свої домівки на тимчасово окупованих територіях. Що їм казати? Ми не маємо жодного права. Але хай оцінку правову дають правоохоронні органи. Я ж дуже прошу стриматися від таких публічних заяв, які не мають жодного підґрунтя під собою.
Дякую за пояснення, пані Ірино. Питання захисту громадян, які постраждали від війни, все одно залишається актуальним і на порядку денному чи не в першу чергу після воєнного забезпечення наших Збройних сил. І я пригадую, що десь місяці два тому ви казали, що концепція захисту прав громадян буде готова до кінця цього року. Мається на увазі захист прав громадян, які постраждали від війни. До кінця року тепер залишається вже ну, приблизно місяць. Скажіть, будь ласка, чи готова ця концепція і якщо так, то які її основні положення?
Так, вона ввійшла до е, плану стійкості президента Зеленського, і ми отримали пріоритетні завдання. Ми, я кажу зараз про себе особисто, вже було декілька раундів, ми зустрічалися з правозахисними організаціями, з Офісом уповноваженого, з центральними органами виконавчої влади щодо розроблення єдиної стратегії для усієї держави, для усіх уповноважених органів, для тих, хто має обов'язок захищати і допомагати. На сьогодні є напрацювання, і я дуже дякую нашим правозахисним організаціям, нашим міжнародним партнерам, Офісу омбудсмана. Дійсно є фрагменти цієї концепції, яку ми тепер повинні об'єднати воєдино, мати чітку стратегію з планом реалізації, хто що робить, якими будуть критерії такої допомоги, якими будуть наші кроки правового захисту осіб, що постраждали. І до кінця року указом президента така концепція повинна бути прийнята.
А прийнята, а що передбачає її впровадження? Це ухвалення якихось нових законів, зміни в існуюче законодавство?
Після указу президента я дуже сподіваюся, що Кабінет міністрів невідкладно прийме стратегію. Так, постановою Кабінету міністрів відповідну стратегію з планом реалізації покроковим, тому що є указ, він є візіонерським, він чітко вказує, хто та що має робити, а далі уряд бере на себе відповідальність за реалізацію цієї стратегії.
І тоді хотілося б ще останнє для розуміння пояснення, а кого стосується з громадян? Тому що фраза «захист прав громадян, які постраждали від війни», вона стосується, ну, глобально всіх, хто перебуває в Україні, і навіть тих, хто вимушено виїхав, бо виїхали вони теж через те, що постраждали від війни. Тобто, як тоді обмежити поняття оце, на кого вона поширюватиметься?
Ви праві, і, власне, тому повинна бути єдина стратегія і єдині підходи в держави. Хто громадяни, що постраждали, які їхні права, які їхні обов'язки і, головне, які гарантії захисту. Це, наприклад, діти, що постраждали. У нас є постанова, яка має чіткі категорії і підходи до визначення такого статусу. У нас дійсно є внутрішньо переміщені особи, є члени родин ветеранів, так, є військовослужбовці, є різні категорії, які тепер потребують узагальнення у підходах і деталізації у допомозі. Нам треба чітко і детально зрозуміти, що ми вимагаємо від міжнародної спільноти. Найголовніше, якими будуть, власне, виплати держави-агресора, і це потребує наша міжнародна спільнота, щоб ми показали, яким категоріям за зруйноване, знищене майно, ви знаєте, зараз формується величезна система стягнення з Росії в міжнародних судах збитків, яких вона завдала, так, майну та здоров'ю і е, громадянам України, і юридичним особам, і приватному бізнесу, і всім решта. І от, власне, нам потрібна ця концепція, щоб кожен в країні розумів, якою є роль та місце того чи іншого органу державної влади.
Ну, бо зараз на загал постраждалими від війни вважаються ті, хто зазнав матеріальних збитків, і внутрішньо переміщені особи, які змушені були чи з окупованих територій виїхати, чи з прифронтових територій самі виїхати, чи навіть були евакуйовані. І у зв'язку з цим хотів поцікавитися, нагадайте, будь ласка, скільки зараз у нас офіційно зареєстровано внутрішньо переміщених осіб і скільки з них отримують допомогу від держави?
Офіційно зареєстровано чотири і шість мільйона, отримує допомогу один і три мільйона, але на піку допомоги, бо ви знаєте, вже три роки держава платить щомісячну допомогу. Якщо ми кажемо у видатках для державного бюджету, це сто п'ятдесят мільярдів уже з державного бюджету було виплачено прямої допомоги на підтримку проживання внутрішньо переміщеним особам.
І в перший рік це були великі виплати, так, сімдесят п'ять мільярдів було витрачено. Минулого року це було майже п'ятдесят чотири мільярди. На наступний рік теж закладено не менше. Ми розуміємо, що тенденція спадає, люди або повертаються до своїх домівок, як, наприклад, на Херсонщині чи на Харківщині після деокупації, або їдуть за кордон, що теж має місце. І це більше ста тисяч таких облікованих осіб, які втратили виплати, вони поїхали за кордон і там отримують допомогу від наших партнерів. І от такі речі треба, власне, аналізувати і дуже прискіпливо дивитися, бо є ще постанова, яку розробили Мінсоц, де є майновий ценз. Ну, до прикладу, люди купили нову автівку, купили нову квартиру. Очевидно, напевно, що дві тисячі від держави більш потрібніші пенсіонеру, так, який не може собі цього дозволити і, на жаль, уже не може бути активним на ринку праці. І от такі речі треба дійсно регулювати і дивитися.
Тобто мова йде про те, що буде держава фільтрувати все-таки, якщо людина за доходами не претендує на ці обіцяні дві тисячі, то немає сенсу на них і витрачати, правильно?
І треба давати більше тим, хто це потребує. Я ще раз кажу, у нас дуже багато незахищеного населення. І через війну вони отримали додаткові критерії вразливості. Перемістилися, так? Не в порівнянні людина, яка перемістилася і не має свого житла на ринку праці, до прикладу, з людиною, яка живе у своїй домівці на Львівщині і одинакову заробітну плату отримує. Тому держава має бути дуже ретельна у цьому. У нас завжди були часті дебати з Міністерством соціальної політики, бо я завжди стояла і адвокувала на стороні внутрішньо переміщених особах. Я вважаю, що прифронтові території мають мати інший підхід, який вирізнятиме їх, до прикладу, від Закарпаття, яке є профіцитним, Чернівці чи Львівщина. Ми маємо розуміти, що ми єдина держава, так, б'ємося з ворогом, це екзистенційна війна, і це робота нас усіх знайти той баланс, щоб допомогти тим, хто найбільше потребує, а той, хто може собі дозволити, мав би можливість заплатити податки, працювати і почувати себе справедливо захищеним.
Пані Ірино, в такому разі дуже коротке питання, оскільки вичерпується час, але не можу не поцікавитися. Ви вважаєте за необхідне тоді запроваджувати якісь нові соціальні програми для таких людей, які зовсім е, не можуть самі себе забезпечити з різних е, причин, чи просто зробити ефективнішим уже існуючі програми для внутрішньо переміщених осіб?
Дивіться, я знаю, що найбільша проблема – це житло. Дуже велика проблема, так? І кожне міністерство по-своєму виходить, допомагаючи. Наприклад, Міністерство ветеранів має програму про підтримку і купівлю житла Внутрішньо переміщеним особам з числа учасників АТО ООС. От п'ять мільярдів цього року, а це майже дві з половиною тисячі квартир отримають внутрішньо переміщені особи, це е, сім'ї, так, які з числа учасників АТО ООС. Є іпотечні програми, треба підтримувати те, що працює, і в такий спосіб так долати ці бар'єри, які сьогодні стоять для людей, які залишились без житла. Бо найбільше люди хвилюються, чи їм буде вистачати грошей на оренду, а це дійсно подекуди великі гроші.
Дякую дуже, пані Ірино, за те, що поділилися своїми думками. Ірина Верещук, заступниця керівника Офісу президента України, була з нами в ефірі. Далі новини.